Є надзвичайно актуальною для України, тому що в нас справді дуже високий охоронний статус бурого ведмедя. І в природі, переважно в Карпатах, залишилося не більше 200-250 особин. І у той же час в незаконному утриманні, у неприйнятних умовах для ведмедя, ще утримується більше 200 ведмедів. Це ненормально, це не сприяє загалом охороні виду в Україні. І для таких ведмедів ми і будуємо цей притулок для того, щоб коли їх порятували, вони могли десь дожити своє життя.
Скільки тут буде ведмедів, які саме ведмеді тут першочергово?
Ми розраховуємо на 15-20 ведмедів. Ми виходимо з того, що в нас є певні стандарти, скільки площі має бути на одного ведмедя. Ми виходимо з пів гектара на одну особину, якщо вона окремо утримується. І в першу чергу ми будемо орієнтуватися на найбільш, так скажімо, складний випадок – це контрольно-притравочні станції, контрольно-тренувальні станції для мисливських псів, де їх цькують на ведмедів. Ось цих ведмедів ми намагаємося рятувати в першу чергу. Але, звичайно, ми будемо приділяти увагу і іншим складним випадкам. Наприклад, якщо ведмідь утримується в ресторані, в дуже маленькій клітці, тісній, і якщо ми реально бачимо, що це критична ситуація, ми будемо це обговорювати і намагатися врятувати тварину, звичайно.
Які умови необхідні для ведмедів і чи будуть вони тут належні?
Коли ми утримуємо будь-яку тварину в неволі, навіть якщо це напіввільні умови, навіть якщо це величезний вольєр, ми маємо розуміти, що це дика тварина і в неї є певні біологічні потреби. Вона має, по-перше, реалізувати свою природну поведінку. Вона має бігати, дряпатися, маркувати територію, плавати у ставку, інколи соціалізуватися з іншими тваринами. І саме на це ми орієнтуємося, коли розробляємо наші стандарти, коли плануємо дизайн вольєрів, коли плануємо, як буде виглядати огорожа, які дерева будуть всередині, як буде виглядати ставок, яка глибина, яка висота фундаменту. Тобто це маса-маса технічних нюансів, і всі вони розраховані саме на те, щоб ведмідь жив довго, щасливо і максимально здорово.
Як тоді буде виглядати? Тобто це буде таких 20 вольєрів, що конкретніше там буде?
По-перше, це буде візит-центр, де люди зможуть приїхати, де вони зможуть ознайомитися з якимись матеріалами про ведмедів, що це за тварина, для чого цей проект існує, як ведмеді живуть в дикій природі, як вони страждають через людську діяльність, навіщо ми їх рятуємо. А по-друге, вони зможуть ходити між вольєрами по спеціальних стежках в рамках екскурсії, так, і побачити цих ведмедів, як вони реалізують саме свою природну поведінку. Вони зможуть побачити, як ведмедь гуляє, як він лазить по деревах, як він їсть щось. Ми плануємо за кілька років. Так? Ми плануємо у 2017 році закінчити першу фазу. Це буде, власне, візит-центр.
Це буде так звана кормова кухня для ведмедів, де буде готуватися їм їжа. Це будуть певні складські приміщення і кілька перших вольєрів. І, в принципі, наступного року ми сподіваємося вже врятувати кількох ведмедів у ці перші вольєри. Але вся територія, от абсолютно вся, з усіма стежками, з усіма вольєрами, з ветеринарною клінікою, все це буде завершено у 2018 року згідно нашого плану.
Яка вартість проекту?